Ми з вами продовжуємо далі розглядати двогранний кут. Далі. Розглядаємо завдання, відкриваємо підручник, сторінка 132. Сторінка 132. Діагоналі ромба з тупим кутом при вершині Б дорівнюють 30 і 40 см. Відрізок МБ перпендикуляр до площини ромба, МБ дорівнює 24 см. Знайдіть кут між площиною ромба та площиною СМД. Записали номер 1326. Тепер побудували ромб, але побудуємо не ромб. Але побудуємо не ромб. Побудуємо з вами паралелограм. Для того, щоб можна було розібратися. Так, підписали його. А, Б, С, Д. Літеру Б поставив трошки правіше, тому що в нас там ще буде зараз перпендикуляр до площини. Тому що зараз у нас ще буде перпендикуляр до площини, тобто МБ. Так, діагоналі ромба з тупим кутом при вершині Б. При вершині Б тупий кут, все чітко. Далі. Дорівнюють 40, 30 і 40 сантиметрів. Ну, якщо в нас є діагоналі, значить, що з ними треба зробити? Правильно, провести. Їх треба провести. І записуємо те, що в нас відомо. Так, так. АЦ, ну давайте так, АЦ в нас довша діагональ, тому 40 сантиметрів. Далі БД, менша діагональ 30 сантиметрів. <clears throat> Менша діагональ, але 30 сантиметрів. Продовжуємо далі. Тепер, відштовхуючись від цього, відрізок МБ перпендикуляр до площини. Відрізок МБ перпендикуляр до площини. Ну, ось так от позначимо його. Так, нехай буде ось так. І сказано, що МБ, можемо, в принципі, записати, МБ перпендикулярно до площини ромба, тобто до АБЦД. БЦД. І також можемо вказати, що МБ дорівнює 24 см. Знайдіть кут. Знайдіть кут між площиною ромба та площиною СМД. Знайдіть кут між площиною ромба та площиною СМД. СМД.
А нам надо сказать, что у нас там ромб?
Ну, давайте запишемо. АБЦД ромб, щоб не виникло питань. Далі, кут між площиною ромба і площиною СМД. Що це в нас таке буде? Зараз ми з вами це спробуємо розглянути. Зараз ми спробуємо розглянути і, відповідно, потім поставимо питання. Що в нас питають? Якщо в нас питають кут між площиною... А, в принципі, давайте позначимо одразу кут між площиною ромба і площиною СМД. Тобто площину СМД давайте одразу проведемо. Давайте одразу проведемо. Далі. Щоб було більш зрозуміло. Для того, щоб побудувати, давайте проведемо в трикутнику BCD. Давайте проведемо в трикутнику BCD висоту. Так. Давайте проведемо висоту в трикутнику BCD раз. І висоту в площині МЦД. І висоту в площині МЦД 2. І назвемо цю точку, наприклад, ну, літерою якою-небудь, нехай буде К. Якою-небудь, наприклад, літерою К. Тоді одразу ми поставимо з вами питання. Одразу можемо поставити питання. Тоді кут між площинами, це в нас буде кут КМБ. Тоді це в нас буде кут КМБ. Записали.
Не о том думаете, вы смотрите на
МКБ. Так, поправте МКБ. Обов'язково це зробити. Точка перетину діагонали. Позначте точку О.
А, да.
Оце ще забули. Думаю, чому ви нічого мені не можете сказати. В принципі, логічно, тому що точку перетину ми не поставили. Тепер, ну тепер точно все. Тепер точно все. Точку перетину діагонали ми поставили. От тепер з чого можна розпочати?
Может, ну, для начала у нас же МБК это прямокутний трикутник.
МБК прямокутний трикутник. Що це нам дає?
М.
Ми можемо знайти гіпотенузу МД.
Що можемо знайти? МД?
Гіпотенуза МД, да.
Ну, можна спробувати знайти гіпотенузу МД. В принципі.
Ну, давайте спробуємо знайти МД, що це нам дасть, але подивимося. Але подивимося, якщо хочете, давайте шукати. Так, МД в квадраті, давайте без квадрату. МД дорівнює корінь з МБ в квадраті плюс МБ, плюс БД в квадраті. Дорівнює. Дорівнює. Так, підставляємо значення. МБ в квадраті в нас 24 в квадраті плюс БД в квадраті плюс 30 в квадраті. Дорівнює 24 в квадраті, хто пам'ятає?
576.
576. 30 в квадраті 900.
Игорь, ну я очень стараюсь тройку исправить, ну вот прям вообще.
Ну, спробуй. Далі, 576 плюс 900, що виходить?
1476.
1476. Корінь з цього числа можна взяти? Давайте пробувати. Угу. Ладно, давайте поки залишимо, потім подивимося, що з цим можна зробити. Дивіться, по-перше, на що ви не звернули увагу, яким чином це можна було б зробити, ну, тобто, трошечки все ж таки по-іншому. Яким чином я би це зробив би? Дивіться. Ну, по-перше, у вас сказано, що у вас яка фігура в площина чотирикутник, яка це фігура?
Ромб.
Ромб. Тобто, що можна зробити, наприклад, розглянути трикутничок, та будь-який, в принципі, ну, можна розглянути трикутничок, наприклад, АОД. Або навіть не трикутничок, а взяти окремо, давайте АОД розглянемо трикутничок. За допомогою нього спробуємо щось знайти. Тепер сторону АО ми можемо знайти в цьому трикутничку?
АС поділити на 2.
АС поділити, тобто вона буде дорівнювати ОЦ, тобто 1 друга, АС, тобто 1 друга на 40 і дорівнює 20 сантиметрів. Далі, спробувати те саме зробити з ОД. ОД буде дорівнювати БО, 1 друга помножити на БД дорівнює <clears throat> 1 друга помножити на так.
<clears throat> 1 друга помножити БД в нас 30, 1 друга на 30, 15 сантиметрів. Є таке? Далі, тепер, відштовхуючись від цього, чи можемо ми знайти сторону АД? АО в квадраті плюс ОД в квадраті. Тому що в нас трикутничок АОД, він в нас прямокутний, оскільки діагоналі в ромбі перетинаються під прямим кутом. Підставляємо значення. 20 в квадраті плюс 15 в квадраті дорівнює 400 плюс 225, 625 і корінь з 625.
35.
25. 35 багато, 25 сантиметрів. Тепер, після того, як ми знайшли сторону АД, що ми ще можемо стверджувати? АД дорівнює АБ дорівнює БЦ дорівнює СД дорівнює 25 сантиметрів через те, що в нас це буде ромб. Через те, що це в нас буде ромб. Зробили? Як ми дізналися? Після того, як ми дізналися з вами кожну сторону нашого ромба, дивіться, далі ми можемо розглянути, взяти, розглянути окремо. Ну, наприклад, взяти, розглянути трикутничок BCD, в якому в нас, в принципі, все і побудовано. Тобто, яким чином? Нам треба знайти, чому в нас дорівнюватиме БК, правильно? А тепер дивіться, яким чином це можна зробити. А давайте з вами спробуємо через площу трикутника BCD це зробити. Дорівнює площа трикутника BCD, перша формула. Пригадуємо, в нас є формула, ну, тобто ми одну й ту саму формулу застосуємо з вами. Одна друга сторона помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто одна друга сторона CD помножити на БК. Тобто одна друга CD помножити на БК. Помножити на БК.
Далі. Тепер, а яким чином ще можна знайти площу трикутника BCD? Якщо продовжувати розглядати, тобто ще раз BCD, а знайдіть ще одну таку саму площу за тією ж формулою. Тобто, ще які сторони можна вписати в цю формулу?
Б, Д і С, О.
Правильно, СО це так само буде висота в цьому трикутнику, тому що вона проведена, тобто тут у нас прямий кут, відповідно 1 друга БД до СО. 1 друга також площа трикутника BCD дорівнює 1 друга БД помножити на СО. А тепер дивіться. І в одному, і в іншому випадку в нас вказані площі. Тобто, ну, ми можемо ці обидва значення між собою прирівняти і підставити. Тобто 1 друга CD помножити на БК дорівнює 1 друга БД помножити на СО. Тобто ці рівні між собою значення, оскільки це буде площа одного і того самого трикутника. Далі підставляємо значення 1 друга на CD. 1 друга на CD, ми з вами цього поки що не знаємо, тому поки що зробимо ось так. 1 друга помножити на 25 помножити на БК. Дорівнює. 1 друга на БД. 1 другу на БД ми з вами вже сьогодні шукали. Половина БД це в нас 15. Половина БД це в нас 15, коли ми шукали половину діагоналі. Ось воно. Далі помножити на СО. СО ми також шукали, ну не СО, а ОЦ, ну, в принципі, яка різниця? Тобто помножити на 20. І помножити на 20. Тобто, ліворуч 25 других БК дорівнює 15 помножити на 20. Що в нас вийде? 300, правильно. Це в нас виходить 300. БК чому дорівнює? Як знайти БК?
БК 300 поделить на 25 вторых.
300 поділити на 25 других або 300 помножити на 2 25. Помножити на 2 25. Що можна скоротити?
300 и 25.
300 та 25. На скільки?
Зараз посчитаю.
На 25, там де 300 буде 12.
Там на 25. 1, тут буде 12. Правильно. Далі 12 помножити на 2.
24?
24.
24 сантиметри. Тобто БК ми з вами знайшли 24 сантиметри.
4.
По стоп, рухаємося далі, розглядаємо трикутник МБК. Розглядаємо трикутник МБК. Кіра, все правильно. Трикутник МБК.
Получается, у нас будет 45 градусов.
МБ дорівнює БК дорівнює 24 сантиметри. Відповідно, з цього ми можемо зробити висновок, що трикутник МБК ми можемо зробити висновок, що трикутник МБК рівнобедрений.
Прямо рівнобедрений.
Трикутник МБК рівнобедрений. А якщо він в нас рівнобедрений,
Там получается, у нас кут МКБ будет 45 градусов.
виходить тоді, що в нас кут МКБ, навіть нічого обчислювати не треба, дорівнює 45 градусів. І не забуваємо записати відповідь. Кут МКБ дорівнює 45 градусів. І вдома одне завдання. Параграф 3.13. Виконати письмово номер 1327. Спробуйте.